Всім привіт! Ви на каналі Господар на Землі UA. Хотів би засняти такий ячмінь. Поганенький, самий хужий, що в мене є, вирішив залишати тут 1,3 гектара. Ось як видно, немає, випав там теж. Якби отакий, як далі був, я би весь його залишив і дав би кілограм по 130. Далі зараз буду їхати показувати. Вносю по 100 кілограм. Ось як видно, випав ячмінь. Незручно тут. Ось такий тут стоїть. Там далі нема чорний. Якби отакий весь був, я би не пересівав і не думав нічого йому робити. Ось як видно, отакий ячмінь тут, уже рядки закрились. Ну дуже гарно, якби весь він такий стояв, хоч і пізні посіви, все. А ось отут такий самий, трохи гірший. Тут взагалі рядків немає, як видно, випав. Ось остатки тільки. Отакий фон. Немає ячменя, вимерз. Отакий фон ячменю вийшов, 1,9 гектара. Вибачаю, що не показав, коли цей, заїхали бігом кормом. Отакий фон, отакі рядочки, він уже стартанув. Почалась вегетація повним ходом. Ось як видно, казав, повимерзав ячмінь. Теж є ось на краях, ось як видно. Попідмерзав, а там видно полоска, як видно, теж ось підмерзла. А так, в принципі, буде гарний. Звісно, тут край як сюди затоптав, але нічого, це сівалка. А так отакі рядочки закриваються. Отакий ячмінець у мене, і це середній, як я кажу. Не сильно хуже і не сильно хороший. Бачили, який там і ось який тут. Сіялось в один день. Вирішив я вносити селітру по своїм кусочкам, останні 0,9 гектара вніс. Десь вийшло по 120 кг, плюс-мінус там тут на цьому кусочку. На тому 1,9 300 вийшло. На 1,3, як планував по 100 кг, так і вийшло дав. Як видно, такий фон ячменю. Після сівалки він ще чорніше став. Ну, через тиждень поле зазеленіє, азот зробить свою дію. Бачу, як люди по гіршому фону пшениці вносили і їду вже рядочки видно через тиждень. То да, десь може і вирізало, ну що ти зробиш? Маємо те, що маємо. І робимо так, як виходить, і виходить дуже гарно. Звісно, да, свої ошибки є. Їду далі працювати. Всім дякую за перегляд. Підписуємося на канал, ставимо лайк, як вам сподобалось відео, заходимо в Viber, спільноту Instagram.